Доброго ранку, ясного дня! Бажаю миру, здоров'я, тепла, краси і добра. Цей осінній день ми з вами будемо малювати яскраві дарунки осені, квіти. А які? Слухайте загадку. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок. У неї сотні пелюсток. Це айстри. В перекладі з давньогрецької мови назва квітів означає зірка. А чому так, здогадались? Тому що їх тонкі пелюстки схожі на промінчики зірочки. Айстри квітнуть дивовижні, чарівні, незбагненні кольори. Такі стійкі, красиві і дуже ніжні. І їм сміється сонечко згори. Малювати будемо ось таку клумбу з айстрами. Для цього приготуйте основу круглої форми, фарбу, водичку, пензлик, не забудьте про серветки. А головне, зі звичайного пакету зробимо інструмент для штампування квітів. Один кінець пакетика зав'язуємо на вузлик. Вивертаємо, розправляємо зморшки, струшуємо, щоб затрималось повітря, і зав'язуємо другий вузлик. Цією частиною і штампуємо квіти. Всім успіхів! До зустрічі!